Я Стеценко Дар'я, студентка 731 групи. Сьогодні я буду захищати свою курсову роботу. Темою моєї курсової роботи було розробка веб-сайту для гуртка «Творчий простір». За цю курсову роботу я створила сайт «Творчий простір» на WordPress з темою Astra. Як ви можете бачити на екрані, це сайт, він майже готовий повністю. На самому сайті є меню, а також є логотип. Логотип також вставлений сюди. Також є клікабельні форми. Тобто, наприклад, ось меню зірочки, пункт меню. В кожному меню є ще одне підменю, наприклад, Артемчук Марія. Коли наводимо на ім'я, висвічується окремий підпункт, натискаючи на який ви переходите на сторінку. Щоб повернутися додому, потрібно натиснути на логотип. Також тут все клікабельне. Є маленький розділ про нас. Для того, щоб дізнатись більше, буде вставлене посилання. Натискаючи на кнопку «Дізнатись більше», ви будете переходити на історію гуртка, на ось цю вкладку. Зараз я її продемонструю. Ось вона є. Також тут є меню досягнення, роботи, контакти. Тут є формочка «Як зв'язатись з нами», а також вставлений Google Maps з точкою, де ми знаходимося. Також є новини та події та подати заявку. При натисканні на кнопку «Подати заявку» вас переносить в окрему вкладку для подачі заявки. Тут потрібно заповнити ім'я, прізвище, електронну пошту та повідомлення. Тут також є примітка, що в повідомленні просимо вказати номер телефону та телеграм для зв'язку. Також тут позначені обов'язкові поля, не заповнивши які ви не зможете подати заявку. Також тут є посилання на різні соціальні мережі, наприклад, на Facebook, при натисканні на яке у вас з'являється Facebook наш, і ви можете щось нам написати. Далі тут є важлива інформація, тут далі все також буде клікабельне, також є форма зворотнього зв'язку, тобто ви можете залишити тут свою електронну адресу, і на цю електронну адресу можна написати. Тут буде все доповнюватись, тобто в підвалі буде все ще доповнюватись. Також все інше буде доповнюватись, тобто, наприклад, ось це буде клікабельне, і далі все тут буде клікабельне, але треба все дозаповнити. І на цьому все. Дякую за увагу.